Алілуя! Славимо! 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 Алілуя! Алілуя! Боже наш, і зараз ми просимо, благослови всіх нас. Благослови кожного в ім'я Ісуса. Хай буде Твоя рука, хай буде милість, благодать, Твоя присутність кожному з нас, з нашими сім'ями, родинами, з усіма, кого ми любимо і за кого ми молимось. Боже, ми стоїмо перед Твоїм обличчям зараз, перед Твоїм лицем, Боже, і ми схиляємось в наших серцях. І ми кажемо, що тільки Ти є наша опора, тільки Ти є наша сила, перемога і спасіння в Тобі. Боже, ми віримо Тобі. І ми покладаємо всі наші надії, сподівання, наші думки, наші очікування на Тебе. Ти здатний зробити неможливо. Коли Мойсей йшов через Червоне море, ти зробив неможливо. Коли Гедеон перемагав ворогів, ти зробив неможливо. Коли Давид йшов проти Голіата, ти зробив неможливо. І сьогодні, Боже, ми стоїмо на перемозі великих подій. І ми піднімаємо наш погляд на Тебе. І ми кажемо: Боже, зроби те, що неможливе, як можливе. В ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти перемагаєш заради нас, заради нашого народу і нашої землі. Ти даєш нам силу, і Ти робиш те, що жодна людина зробити не може. І Ти зробиш це. І весь світ побачить Твою славу, Твою силу. Що Бог і сила не там, де є темрява, а там, де є віра, де є світло Твоє, Твоє життя. Зміцни наш народ, щоб він був єдиним народом. Боже, щоб ми відчували підтримку, єдність один одного. В ім'я Ісуса. Збережи, Боже, Наш дім, дім під назвою Україна, Твій народ, Твоїх дочок, Твоїх синовів, синів Твоїх, Боже, в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі і просимо, благослови нашу церкву, Місто Світла, щоб ми, Боже, виконали те покликання, яке ми маємо від Тебе. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа. І всі скажемо Амінь. Слава Богу!